Однажды на одному із ретритів, на якому я була спікером по кармі, на жіночому ретриті, я розказувала ж про карму, про причинно-наслідкові зв'язки, тибетську мудрість, якій більше двох з половиною тисяч років. І мене жінки захейтили, учасниці, сказали, що, блядь, нічого ти нам нового не розказала, ми все це знаємо. І типа, какого ти хера вообще сюди приїхала? Ну, типа, ми гроші заплатили, а ти нам нічого нового не сказала. Так от, мої хороші, я веду до чого? Що, да, мені тоді зійшла карма якогось хейту, це понятно, я це прийняла. Но більшість людей, коли чують про карму, вважають, що вони, блядь, знають все. Це все понятно, це все елементарно просто. Ну подивіться, блядь, на оці перегляди, на кількість переглядів, кількість лайків і кількість коментарів. Знаєте про карму? Я коли знаю про карму, дійсно її знаю і практикую, то я кожен пост, кожний, кожен відосик, кожен сторіс, коли в когось дивлюся, ставлю обов'язково сердечко. Обязательно, понравилось, не понравилось. Людина старалась, людина вкладала свою енергію, гроші, потенціал, ресурси. Пишу коментар, якщо мені заходить цей пост. Якщо не заходить відосик чи пост, я не пишу какашок. Тобто я не проходжу мимо, взяла контент собі, ага, там щось цінне і пішла собі. Ні, подивіться відосик і поставить лайк, написати коментар. Це як заплатить, блядь. Якщо ви до сих пор цього не робите, то ніхуя ви не знаєте про карму. Підписуйтесь на мене, я вам розкажу, що таке насправді карма, як її використовувати у своїх, для свого блага.